Казино Чемпіон. Ходять чутки, що це найдивніше казино України, що має ліцензію КРАІЛ. Ходять чутки, що в ньому лише слоти власної розробки. І ще ходять чутки, що при реєстрації не дають бонусів. Пропоную разом зі мною це перевірити. Починаю з бонусу. Щоб перевірити, чи він є, бонус до депозиту, йду на газета Львів точка юа. Написано, бонус є. Мають дати сто гривень. Реєструюсь. Обираю мову і бачу якісь гроші на рахунку. сто тисяч фан. Ех, це віртуальна валюта. Заходжу і проходжу верифікацію. Можна через Дію, а можна через відправку документів. Зайняло дві хвилини. За верифікацію дали сто гривень на рахунок. Це реальні гривні. Тож по факту бездеп. Приємненько. Підсумок, бонуси є. Поповнюю рахунок. Можна картками, Apple Pay, Google Pay, а можна і через термінали. Я обираю картку. Поповнююсь на п'ятсот, ще сто дають в вигляді бонусу. Отже, на початку маю шістсот гривень на рахунку, які дорівнюють шести тисячам кредитів. Один кредит десять копійок. А ще знизу написано про якусь страховку. сто сорок одну гривню двадцять дві копійки персонального бонусу. Чесно, не знаю, що це і як це. Поки оце розповідав, листав слоти, і здається, тут реально лише чемпіонські. Діватись нікуди, кручу, що є, і починаю з Касіопеї. На фоні, до речі, грає музичка, наче якесь радіо, ще й з рекламою особливостей казино Чемпіон та акцій. Можна відключити, і тоді на фоні буде аудіосупровід, наче ти в реальному казино. Плюс є музичний супровід в слотах. Отже, Касіопея – простенький слот, є ризик гра, в яку можна зіграти до п'яти разів за раз. Або вгадуєш колір, або одну з чотирьох мастей. В першому випадку виграш стає вдвічі більшим, в іншому – в чотири рази. Барабани п'ять на три, п'ятнадцять ліній виплат. Бонус гра є, вісім фріспінів дають за випадання скатерів. У мене бонусна гра випала на безкоштовних обертаннях. Загалом у цьому слоті я нічого не програв, що надихає крутити далі. Наступним обрав слот Козаки. дванадцять фріспінів зловити можна, але для цього треба зловити чотири скатери. І бігвіни тут є. Вайлди фіксуються, допоки не випаде ще один вайлд на увесь стовпець. Намальовано загалом красиво, але українські тематичні слоти оглядав у окремому відео, і як на мене, то червона калина цікавіша. Лінк на підбірку залишив в описі до цього ролику. Переходжу до слоту Buffalo Will. Він як мінімум від інших слотів цього провайдера відрізняється тим, що символи випадають зверху, і поле тут п'ять на чотири. Реально робив останній прокрут, бо не сильно везло, і випали скатери. Їх треба тут три, і вони у вигляді ловців снів. Здається мені, що саме так називається цей символ, а якщо ні, напиши в коментарях, як правильно. Поки щастить, беру ще один слот на огляд з головної. Обрав на свою голову Spin and Collect.
Три лінії, три барабани, п'ять ліній виплат. Класика, в якій мені ніколи не фартило. Що ще раз і перевірив. Трійка слив попалась, а трійка сімок ні. До речі, про трійку сімок. В Україні з'явилось казино з такою назвою, і вже скоро його оглядатиму детально, бо вони поки не дають промокодів на бонуси, тож і не реєструюсь. І це на відміну від інших ліцензійних казино України. Промокоди для них знайдеш в телеграм-боті, лінк в описі. Промокоди дадуть і бонус до депозиту, і фріспіни, гарантую. Йду далі по слотам казино Чемпіон і дивлюсь, що тут з рулеткою. Є European Roulette. Історії ставок немає, буду грати на червоному. Мінімальна ставка десять гривень. О, двічі випадає двадцять два чорне.
Twenty-two. Black.
Дуже цікаво.
Bets, please.
О, тричі двадцять два чорне. Ну його таку рулетку, краще вже слоти. До речі, в казино Чемпіон ще є колесо фортуни. Один раз поставлю. Мимо. Йду далі. Забув сказати, є рулетка з історією, яка наче й онлайн.
No more bets, please.
Ставки тут від п'ятдесяти гривень. Блекджек також є, але тут є повний нуль. Точно не моя гра. Краще повернусь до слотів. І обрав для огляду слот Champions Club. Це знову під класику. Три лінії, три барабани. Але вайдли тут симпатичні. Поки що найсимпатичніші з усіх слотів, що я бачив в казино Чемпіон. Дівчата гарненькі, але без заносів. Цікаво, чому я нічого не кажу про ар ті пі цього та попередніх слотів, бо я ніде не знайшов цієї інформації. Йду далі. Слот Texas Heist. Тематика Дикого Заходу. Якщо пам'ятаєш моє відео про топ один слотів за минулі п'ять років, то в вісімнадцятому і дев'ятнадцятому роках техаська тематика була в топі. Лінк на підбірку залишив в описі до відео. Мабуть, тому казино Чемпіон вирішило все гарно скопіювати і зробити трішки по-своєму. В принципі, в слоті Texas Heist у них це вийшло. А мені тут особливо й не пощастило. Ще слотів полистав, але нічого особливого не знайшов. Спробую вивід коштів. Мінімальна сума для виводу триста гривень. Максимум за одну транзакцію двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто. Я чекав на вивід п'ять хвилин, і мені зарахували з трьохсот двісті сорок одну гривню п'ятдесят копійок. Інше податки. Заявлено, що строк виплат на Приват до трьох годин. На Моно MasterCard не виводять, на інші банки вивід орієнтовно до трьох діб. Гроші то я вивів, а потім знову закинув на баланс і покажу ще слот в казино Чемпіон, на фоні якого підведу підсумки. Це онлайн-гра Wild Alchemist. Промальовано в ньому все дуже гарно, скатери випадають часто, от тільки задача бонусної гри вгадувати, що в пробірках. Дві пусті і бонусці кінець, а за пробірками йдуть кристали, а може й за ними щось є, я так далеко не зміг зайти.
А от щодо казино Чемпіон, то добре, що в нього є ліцензія КРАІЛ, є можливість грати у демо-версії слотів, в казино зручно грати на смартфоні, а ще є багато способів завести гроші і їх швидко виводять. Що по недолікам? Маловато слотів, немає краш ігор, немає мегавейс слотів. Перший раз чуєш слово мегавейс, тоді тобі треба передивитись більше роликів з мого каналу. І не забудь лайк під цим відео і підпишись на канал. Лінк на реєстрацію в казино Чемпіон з бездепом в сто гривень знайдеш під відео.